Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе, у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати.
Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас, і бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам усім, а любов її щира, гаряча зігрівала сердечко усім.
Ви навчили багатьох і синочків, і дочок, таких, як ми, розумних, не було у вас діточок.
Та нема де правди діти, було всяке серед нас. То у школі звик шуміти, той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас.
Та такого не було, щоб робив це хтось на зло, бо усі ми повсякчас дуже-дуже любим вас.
Дуже просимо простити нам маленькі ці грішки. Ми правдиво будемо жити і трудитись так, як ви.
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Вікторівна тест пройшла, ключ до кожного знайшла.
Ми сьогодні лежимо по стежиночку наш п'ятий клас. За вашу працю, ласку та любов спасибі кажемо вам знов і знов.
Спасибі вам за добру науку, за те, що ви протягнули нам руку, за те, що багато чому навчили, а головне, ви нас, як рідних, любили.
Останнє нині в нас побачення, нам сумно розлучатись з вами. І просимо у вас пробачення ми найщирішими словами за те, що колись хтось не вивчив урок, домашнє завдання не виконав в срок.
А хтось одержував знов двійку, встрявав з товаришами в бійку, базікав часто безупинно, та ви прощали нам провини.
Так, ми в житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо. І слово, й усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву, і ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити й книжки, нині свято нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.